Друзі, вітаю вас на каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні хочу показати вам ще, планую висадити ось ці томати. Це у мене сорт Слов'янський шедевр. Ось такі вони грубенькі, бачите, я їх висадила вже досить пізно, але думаю, нічого страшного. Буду я їх висаджувати в теплицю, тому я за них не переживаю, вони швидко догонять ті, які у мене зараз ростуть в теплиці. У мене ще там є місце. І дивіться, коренева система вже, бачите, вже нема далі куди їх тримати. Ну і по часу вже так само нема куди їх тримати, бо вже сьогодні в нас перше червня. І тут, бачите, що в мене є, що по два, то я їх пікірувала і так і по дві штучки. Ось тут. Я їх добре пролила. І тепер уже вечором хочу висадити, бо в нас дощів вже немає, я не знаю скільки місяць, напевно, чи скільки. І добре пролила, щоб витягнути, щоб корінь не травмувати. І також на городі добре пролию, а потім десь через годинку часу і повисаджую їх ці в тепличку, а ще в мене є в теплиці рядок, то я їх хочу висадити прямо вже на грядку. Ось так. І ще ось тут покажу вам, це у мене гіпсофіла сніжинка. Бачите, яка вона вже зараз, вже така е, добра розсада. Дивіться, корінчики вже видніються. Е, ось вона у мене, бачите, скільки в мене її є. І я е, хочу теж її вже висаджувати на постійне місце. Я не знаю, пізно, не пізно, але мусить у мене бути так. Ось, і тут в мене ще є ось такий геліпретум. Я його не пікірувала, я його прям буду висаджувати на грядку. Ось, і ще в мене геліпретум зійшов прямо на грядці. Ось так. Так що ось так. Тут я застелила трохи від, бо сонце сильно пече. От, але ось такі в мене справи, одним словом, гіпсофіла сніжинка. Ще хочу показати вам, піончики вже розцвітають. Ось такий зараз покажу вам. Ось. Дивіться, яка красота. І серединка така червоненька. От, тут у мене ще клематис такий, але ще для нього треба зробити опору.
Ось так. Тут у нас цегла, бо ми ще доробляємо, робимо тут. Так що вона тут ще трохи буде. Ще покажу вам ірис. Ось який він. Він же, правда, відцвітає. То простий, не сортовий, скоріш за все. Але оце можна забрати. От він такий. М-м, а запах дуже гарний. Так, тут у мене яблунька, і на ній, бачите, буде два яблучка. Ось це, якщо я не помиляюсь, то зимовий. Там далі у мене білий налив. Тут бузок. Ось тут кущики і тут. І ось тут такі ще є. Дивіться, які красиві. Тут ще є. Так, тут Катерина. Теж є яблучка. Ось. Там, бачу, мурашки лазять. Треба буде покропити. Ось такі молоді деревця. А тут на моєму квітничку появилась отака жабка. От дивіться, яка красивенька. Надіюсь, що вона не впаде. Тут ще їй хочу квіточку якось поставити, щоб вона не, не була саменька. Так, тут я тримаю місце для твої, своїх ще сухоцвітів. І ось тут, бачите, зійшли мої на кінець то гладіолуси. <clears throat> Тут я висіва, висаджувала розсаду і так одним пучком їх посадила, тому що місця мало. Нехай буде. Тут гляну, що моя малинка. А тут ще в мене, бачите, внизу капуста. І тут малинка. Гляну, що тут малинка. Вже бачу, о, бачите, вже тут цвіте, цвіте. Так, і що тут? Що тут у нас? О, тут ще всередині навіть є, бачите, ось вже зелена є, так що Скоро у нас вже буде своя малинка. До речі, ми зібрали сьогодні, з'їли свою першу клубничку. Полуницю, тобто. І тут, бачите, скільки ще є цвіту. Ну, дай Бог, все буде добре. А що тут в мене на стелажі моєму, так називаємому? Тут лаванда. Ось тут лунарія, суміш. Ой, думаю я, що запізно я це все затіяла, але нехай вже буде. Я так трохи прикриваю від сонця, тому що сильне сонце. А тут у мене м'ята яблунева. Бачите, появляються росточки. А тут юка. Ось, бачите, висівала я. І вона так досить е, швидко так, проростає один місяць, пікірувати окремо. Я вже і не впевнена, що це юка. Мені здається, що це, напевно, що м'ята яблунева, бо в мене накрито одним пакетиком. Так, тут у мене так само лаванда вузьколиста. Ось дивіться, скільки є росточків, ну, але вони ще будуть, я вам скажу, ще будуть, бачите, проростати, тому що є ще багато, які не зійшли. Добре. Так, що тут у мене? Тут в мене розмарин. Розмарин і поки що не бачу розмарину. Щось тут таке зеленіє, але то явно не розмарин. Так, а ось тут, ось тут в мене теж лаванда лікарська. Ось така, бачите, треба вже її пікірувати. І я, напевно, буду це робити якнайближчим часом. Але завтра я на роботу, то якщо післязавтра, то буду післязавтра пікірувати. Тут у мене огірочки. Я ще їх так і не висадила. Може, сьогодні висаджу, не знаю. Завтра у нас останній дзвоник і буду йти готувати дітей, а там буду бачити. О, томатики вже такі, вже такі, я вам скажу, гарненькі, десь на пів метра. Ось такі. Ось. Так що планів багато, але Не все встигається. От ось так. Трохи це обірву. Ось так, щоб не було. Так, це геть. Так що такі у мене справи, ще кропик <laughs> в мене появився, але я його лишаю. Тут в мене є ще ось такий рядочок томатиків. Той томатик я лишаю, вже нехай росте. Ага, це я висаджувала, нехай він так і росте. А ось ці треба висаджувати. Дивіться, вони, бачите, які гарні, грубенькі, вони вже вище двадцяти сантиметрів деякі, ну ці ще трошки нижчі. Але це нічого страшного, вони, в них ще будуть томатики, але просто будуть трошки пізніше. Ось такі в нас справи з нашими томатиками. Тут собі гарно ростуть, вже треба їх підв'язувати, там я відділила, я щось висівала, не пам'ятаю, і там в кінці, бачите, теж посіяла цілий рядочок, зійшло три томатики, так я їх два і лишу, а один той маленький відсажу. Ось, так що не знімала, бо не мала часу. Вчора я була на роботі, то сьогодні я вже вдома, то вже треба було щось трохи поробити. Ось. Так що такі справи, друзі. Буду старатись побільше знімати, але воно ще <clears throat> не дуже виходить. Треба тут ще пообривати всі пасинки. Ось такі. Так що я буду, напевно, що закінчувати своє відео, таке коротеньке. Думаю, пройдуся і просто щось подивлюся і вже зразу вам познімаю. Дякую, що ви були зі мною. До наступної зустрічі з вами. Всім па-па.